Справжній симулятор життя. Це про ігри Grand Theft Auto, з якими знайомий кожен. З кожною новою частиною Rockstar все більше наближались до більш реалістичного зображення віртуального повсякдення, та всі ці спроби блякнуть перед лицем GTA 6. Головні герої гри – Джейсон та Люсія, пара злочинців, котра буде гнути свою лінію в вайс сіті, віртуальній алюзії Майамі. Так як героїв у нас двоє, ми знову отримаємо функцію перемикання між персонажами, як це було в GTA 5. Та тут є дуже важлива деталь. На відміну від GTA 5, в котрій нас відділяли від героя і фокусувались на іншому, в GTA 6 буде миттєве переключення. Нам більше не доведеться чекати чи дивитися якусь анімацію. Переключення максимально швидке і немає різниці, чи ви знаходитесь в місті, чи борсаєтесь в грязюці на монстр-траках. Це рішення демонструє високий технічний потенціал гри, тому ситуації The Last of Us на ПК чекати не варто. Чекати не варто і на звичну для серії річ – сексуальні стосунки. В нещодавньому ролику ми говорили про Hot Coffee в GTA San Andreas, можливість повноцінно займатися сексом в грі з усіма позами і збоченнями. Мод, хоч це і не зовсім мод, став найдорожчим в історії ігрової індустрії, адже саме через нього Rockstar витратили на судові позови більше ніж 30 мільйонів доларів. Обов'язково гляньте цей відос після перегляду цього, а ми повернемось до теми. Подібного в GTA 6 не буде, але дещо таки вдалося відкопати. З масштабного витоку можна дізнатись про сцени сексуального характеру між Джейсоном та Люсією. В коді вказані сексуальні пози, тому, можливо, школярі таки зможуть подушити гуся на латиноамериканку. Так як герої перебувають у відносинах, а нам обіцяли динамічну систему романтичних відносин, вкрай сумнівно, що вони зможуть зраджувати один одному. Тим більше тоді, коли в трейлері вони говорять про довіру. Сексу не було і в серії Red Dead Redemption, хоч в другій частині ми подорожуємо з цілим табором хвойд, які, як казав Міка, навіть за смертельної небезпеки тобі не дадуть.
You shot me pretty good.
Автори не хотіли зміщувати акцент на серйозності того, що відбувається, хоч ігрове товариство й встигло замутити свій Hot Coffee на другу частину, але мод був видалений після страйку Rockstar. Виходить, більше жодних 100 баксів і перевірки гідравлічної системи авто? Швидш за все, адже з таким графоном гра перетворилась би на порносимулятор. До речі, про графіку. Rockstar нарешті зуміли вийти з кризи ганебного волосся. В GTA 6 використовуватиметься нова динамічна система, яка генерує і відповідає за кожну найменшу дрібницю. Тільки подивіться, як волосся натурально розсипається по плечах цієї красуні. Тепер ж гляньте на гроші в руках Люсії. Кожен долар то є окрема моделька з власною фізикою. І стосується це абсолютно кожної речі в цій грі, включаючи й рухи людського тіла. Як пам'ятаєте, в попередніх іграх серії не було різноманіття в плані фізіології тіл. В GTA 6 ми бачимо прямо пропорційно інше. Тут фігури на любий смак, і від їхньої тілобудови залежатимуть їхні фізичні якості. Бійці фастфуд дивізіону не зможуть демонструвати швидкі спринти, а підкачені пацантре, напевно, битимуть сильніше, ніж сойбої.
Так, Rockstar повернули фізкульт хвилинку, як це було в Сан Андреас. Та цікаво, чи зможемо ми зробити з Джейсона другого Річа Піано чи бабу мужика з Люсії. Що-що, а тайландських перевтілень з головними героями відбуватись не буде. Та тема трансів іншої чортівні тут просто повинна бути висвітлена. Це ж величезного об'єму тема для чорного гумору. Просунута фізіологія тіл – це просто прекрасно, та для цього рецепту потрібно додати ще більше можливостей. Так GTA 6 перетворюється на Арма. Тепер у нас буде можливість повзати і навіть лежати на спині, що додає тактики. Персонажі самі будуть прилипати до укриттів і робити це більш ніж реалістично. Цікаво й те, що вони більше не будуть бовванами, які не реагують на те, що відбувається довкола. Якщо триває щільна перестрілка, герої закриватимуть обличчя руками, щоб уламки чогось не полетіли в очі і таке інше. Коротше кажучи, Люсія буде реальнішою, ніж твоя уявна дівчина. Тут напрошується безліч інтригуючих запитань. Чи можна буде зробити їй силіконові груди? Чи можна залити синтол собі в дупу? Чи будемо ми ходити на манік, юзати аналог Oriflame і вибирати туш в каталозі від Max Factor? Швидш за все так, адже нам відомо про іншу скрупульозність. Персонажі будуть потіти, забруднюватись і погано пахнути. Якщо в такому вигляді ви будете розсікати по Вайс Сіті, люди оминатимуть вас і відсипатимуть неприємні коментарі в ваш бік. Від вашого зовнішнього вигляду залежить ваш статус і взаємодія з іншими персонажами, як в Kingdom Come, яка потрапила в наш випуск про історичні ігри. Ви скажете: чувак, так в RDR 2 вже було щось подібне, що тут нового? Що ж, в RDR 2 ви могли вимазатись як чорт, впавши в болото з коня, і цей бруд на вашому одязі зберігався дуже довго. GTA 6 обіцяє поглибленішу систему забруднення. Від дірок на штанах від недопалків до пролитої кави на майці. Подивіться лише, як нам показали Хілбіллі в грязюці. Це на релізі буде виглядати ще більш реально. Та центральною фішкою настільки достовірного симулятора життя є поведінкові патерни штучного інтелекту. В GTA 6 буде використовуватись нова система реакцій персонажів на події в світі. Буквально кожен з них матиме не лише своє завдання й ареал проживання, але й свій настрій, який буде мінятись від погодних умов, від заторів на дорозі, від суспільних подій тощо. І це щось з чимось, особливо якщо ми зможемо вступити в діалог майже що з кожним NPC. Адже кілька варіантів відповідей у грі буде, та чи буде це як в RDR 2, де все зводиться до грабунку і вбивства, поки не ясно. Пам'ятаєте, як в RDR 2 неписі мали прописані завдання і чудово імітували життя у будь-якій порі? GTA 6 пішла далі. Неписів тут буде в багато разів більше, і кожен з них має десь жити. Так, ви не помилились, дитяча мрія нарешті оживе. Будинки в грі перестануть бути просто декораційними текстурами. В них будуть квартири, в котрі можна зайти. Звісно, їх не буде дуже багато, адже навіть сьогодні не вистачає потужностей втілити настільки амбіційний план. Але це вже величезний прогрес. Ми зможемо вломитись до когось в хату і пограбувати її, або ж взяти господаря в заручники, якщо прийдуть копи. Та про пограбування трішки пізніше.
GTA 6 настільки масштабна, що ми досі не закінчили говорити про людську фізіологію. В новій частині з'явиться можливість тягати тіла, як в RDR 2. Це підказує нам про никання трупів по багажниках і кущах, та ми не мислимо поверхнево, що якщо в грі з'явиться можливість розчленовувати тіла. Адже це цілком логічно для гри про пограбування. За старим італійським рецептом відрізатимемо кінцівки, складатимемо все до одного пакету бос і викидатимемо в річку. Гра завжди використовувала регдол фізику, тому зробити це більш ніж просто. Головне зробити це криваво й жорстоко, у найкращих традиціях серійних вбивць, які по-любому будуть в GTA 6. Цікаво, а ми зможемо приміряти на себе роль серіал-кілла? Що стосується транспортних засобів, тут все теж отримало серйозні поглиблення. Звісно, крадіжка авто залишиться простою, щоб економити час гравця, але водночас буде додано значно більше можливостей її викрадення. Мова йде про комп'ютерний хак, можливо, про злам замка за допомогою інструментів тощо. Тачки можуть відслідковувати за GPS, тому не виключено, що на нас рано чи пізно вийде власник і забажає помсти. Всередині автомобіль повністю піддається кастомізації. Можете рухати сидіння, дзеркала, крутити магнітолу і багато іншого. Нащо воно потрібно? Звісно ж, для квестів, щоб похизуватись новими механіками і таке інше. Але й при грабунках такі механіки пригодяться. Всі ж тримають ключі та водійські посвідчення над кермом, чи не так? Також нам обіцяють реалістичну фізику автомобілів. Окрім обширного тюнінгу, ми зможемо клеїти на них наклейки, які видно на бампері в трейлері. Та що тут казати, якщо в грі навіть можна буде шапку носити так, як ти хочеш. Пограбування – одна з найважливіших тем Grand Theft Auto 6. Як і все інше, пограбування вийдуть на новий рівень. Ви можете грабувати все, що завгодно. Викрадати фургони з магнітолами, чистити дрібні забігайлівки, мітити на величезний банк. Тепер потрібно буде враховувати багато різних умовностей. Повсюди пишуть камери відеоспостереження. Прості перехожі можуть перетворитись на повноцінних операторів зі своїми смартфонами, а ви стати сенсацією в новинах. Потрібно буде закривати обличчя, якщо не хочете потрапити в розшук. Якщо ж таки потрапите, не зможете користуватись багатьма магазинами, так як це прикличе на себе неприємності. Що найцікавіше, грабіжник тепер не лише ви. Вперше в серії пограбувати зможуть саме вас. В грі буде багато різних зловмисників, які діють як самі, так і цілими групами. Буде декілька банд, тому нехай готуються до проблем, які ми їм влаштуємо. В трейлері показали дві банди – Thrill Billy і High Rollers. Важливо підкреслити і те, що Rockstar нарешті виправили систему з копами. Кожній GTA бісило те, що чіпнути поліцію простіше простого, а вони дуже довго не злазять з хвоста, через що тратиш час на те, щоб сховатися, а потім взяти сюжетний квест. В GTA 6 цього напрягу не буде, так як порішати все ми зможемо на місці. Тепер, якщо копи приїжджають на виклик, їх можна просто перестріляти і вони не отримують підкріплення. Подібне підкріплення завжди з'являлось десь з неба, тут ж такого не буде. Мертві бджоли не гудуть, як то кажуть, і це прекрасно. Також поліція зможе обшукати нас, якщо ми викликаємо підозру. Якщо ж будете чудити надто сильно, вас відправлять до в'язниці.
Що там треба буде робити і чи надовго це, запитайте в Сема Хаузера. З Red Dead Redemption 2 в GTA перейшло багато цікавого. До прикладу, тепер персонаж не зможе носити з собою цілий арсенал, лише 4 пушки і крапка. Всіх їх можна побачити, як в RDR 2. Якщо ж ви захочете збільшити свій арсенал, купіть спортивну сумку і носіть його там. В інвентарі будуть і предмети, але поки не ясно, чи матимуть вони якусь вагу. Також Rockstar вирішили додати в інвентар аптечки і таблетки, а не вишукувати їх по всяких сміттярниках. Зброї в грі буде вдосталь, присутня кастомізація. Суттєво покращиться стрільба. Це дійсно ахілесова п'ята серії, з якою вже давно треба було щось робити. Обов'язково повинні з'явитися і нові варіанти стрільби з транспортних засобів. Он чувіха взагалі тверк валить на даху, що вже там. Та чи будуть поранення позначатись на можливостях персонажа, поки не ясно. Не ясно, чи будуть в грі хвороби. Вкрай сумнівно, що пандемія коронавірусу пройшла безслідно. Щось подібне хоча б на деякий час автори повинні всунути в гру. А що зі світом GTA 6? Що він собою являє? Спочатку Rockstar мали ще більш амбітні плани. Вони хотіли зобразити майже що всю Америку з містами Сходу та Заходу. Але згодом зрозуміли, що в 25-му це їм не під силу, тому сконцентрувались на штаті Леоніда, який є алюзією на Флориду. Флорида справді шалений штат з цілою купою чудаків. Всіх їх ми зустрінемо у грі, а також вже знайомих нам персонажів з GTA 5, хоч і знаємо поки лише про одного – власника соціальної мережі Life Invader. Показані нам чудаки в трейлері змальовані з реальних прототипів і відосів, як та ж Рошенка на даху. Подейкують, що геймплей GTA 6 буде сконцентрований на міській місцевості. На карті буде 4-5 міст. Точно знаємо про Vice City, Liberty City та Carcer City. Liberty City буде найбагатшим містом, і цілком можливо, що там ми побачимо Ніко Беліка, який вийшов сухим з води. Карцер Сіті – справа інша. Це місто знають ті, хто проходив Манхант. Це кримінальне та закинуте місто з низькою щільністю населення і максимальним криміналом. В місті знайдемо Баласів, старих знайомих Сан-Андрес, а також інших куди гірших виродків, схиблених маніяків, серійних вбивць, таке інше. Не дивлячись на великі міста, більшість карти – це все одно сільська місцевість. І тут GTA 6 перетворюється на Red Dead Redemption 2. В грі з'явиться справжній світ дикої природи. Отримаємо і фламінго, і крокодилів, і акул, і цілу купу собак та кішок. Тварини будуть вести себе як агресивно, так і рандомно. В трейлері бачимо, як алігатор зайшов до крамниці. Швидш за все з'явиться механіка домашнього улюбленця, ну а порід собак тут ціла купа, тому і ви зможете вибрати для себе найзлішого чихуахуа. Повертаючись до теми локацій, неодноразово чули про те, що в грі будуть всілякі острови, які ми зможемо відвідати. Тут треба прояснити ситуацію.
Ці острови по типу Куби будуть пришиті до сюжету, як зимовий цвинтар GTA 5. Можливо, вони відкриються нам після проходження. Та це сумнівно, карта гри і так дуже масштабна. А що це за озеро в її центрі? Леоніда Лейк дійсно величезне, та чи є сенс в настільки великому озері? Тут напрошуються пасхалки про всяких монстрів, які так любить Rockstar, тому не виключно, що в грі з'явиться Нессі. Лохнеський монстр вже мав з'явитись в RDR 2. Останнє, про що потрібно поговорити, це медійне життя у Vice City. Тут все як в реалі. Телеканали з новинами, аналог TikTok та Twitter, різні блогери з підписниками, лайки, коменти і голі задниці, звісно ж. Неписі активно ведуть свої віртуальні сторінки, на них можна буде підписуватись і взаємодіяти з ними. Можливо, ми й самі зможемо знімати якийсь контент і купатись в проміннях слави. Головне, щоб ця слава не виявилась славком. Якщо стягнете перуку з копів і вдаритесь в погоню, потрапите не лише на один з телеканалів випуск екстрених новин, але й на шпальти газет. Інтернет відіграватиме ще важливішу роль, ніж в попередній грі, і не буде обмежуватись купівлею тачок, блатних апартаментів чи скринькою для мейлів. Dark Web тут цілком реальний, тому доставка квадрокоптером вашого ствола теж цілком реальна. Так як GTA завжди була про кримінал, дуже цікаво, як Rockstar подаватиме в грі заборонені речовини. Чи можна буде вмазати два куба по вені, чи хапнути баночку після обіду? Maybe, maybe і наслідки будуть від такого способу життя. Витверезник, ПНД, цвинтар. Якщо копи матимуть можливість обшукувати гравця, значить вмітять вони не лише на те, щоб знайти пушку. Можливо, наші кишені будуть дійсно функціональними, і десь там, на самому дні, ми зможемо проникати щось дороге для нашого серця. А якою бачите GTA 6 ви? Пишіть в комент, пофантазуємо разом. Підготуйтесь до релізу гри. Беріть ігровий ПК від ARTline. Також не забувай підписатись на цей канал і глянути відос про Hot Coffee, який вже на твоєму екрані.